Кохана, я бачив, що ти шукаєш роботу.
А, ну да.
А давай ти не будеш шукати роботу. Я буду платити тобі зарплату дружини. М?
Давай.
М. Це тобі за те, що ти готуєш.
Добре.
Це тобі за те, що ти прибираєш.
Добре, дякую.
Це тобі за те, що ти прасуєш.
Дякую.
Це тобі за те, що ти красива.
О, даже за це.
А це тобі премія.
Щось премія зовсім маловато буде.
Гарного пошуку роботи.
Чого я така жадна? Кохана, я згодна на премію. Ти гарний начальник, красивий.
Все, шукайте роботу.